Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, готівкою, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Приїхала до нас нова поставочка. Це у нас подвіска МТЗ. Далі йде диски зчеплення. Це у нас ідуть посилені. Йдуть вони з такою ниткою, таким січенням, для того, щоб більш довше ходили. Далі у нас йде ось такий диск корзина, пелюсткова, білорус, оригінал. Далі різний дріб'язок на зчеплення, трубки на паливний бак. Потім ось такі силіконові ремкомплекти на тормоза, стрічки ВОМ, як можете бачити перед вами. І фільтра. Що? Ось такі фільтра є в наявності. Також приїхала ебло сидіння. Тканина, дуже класний варіант заміни оригінальному МТЗовському. Йде з двома ось такими підлокотничками, підголовник такий широкий, регулюється по висоті. Це у нас іде воно механічне, дуже класної якості, дуже приємне на ощуп. Також у нас нещодавно, відносно нещодавно, з'явилися до нього чохли. Так що, якщо захочете, можете придбати сидіння, зразу чохол, щоб ваше сидіння не так ізнашувалося. Ось такі комплекти та нова поставка запчастин є в нас в наявності. Також приїхали фільтра. Ось такі. І ще одне оригінальне сидіння приїхало. Така поставочка невеличка, але багато чого цікавого є в наявності. Хто бажає собі щось придбати, можете зателефонувати нам, номер в описі до цього відео, або написати нам в інстаграм. Посилання в описі також. Переходьте, підписуйтеся, ставте вподобайки під цим відео та підписуйтесь на канал. На все добре, до побачення.